Ісус Христос любить кожного із вас. Він прийшов на цю землю і віддав своє життя за кожну людину. Така велика Божа любов. Він не бажає смерті грішника, але Він хоче, щоб всі люди спаслися і унаслідували дар Божий, вічне життя. І для цього Син Божий сам прийшов на цю землю і віддав своє життя за наші гріхи, прийняв на себе нашу вину, постраждав, вмер і воскрес на третій день із мертвих. Ісус Христос переміг сатану, переміг смерть, переміг диявола, забрав у нього ключі ада і смерті і воскрес на третій день із мертвих. І Він є начальник життя. Він дарує людям спасіння, Він дарує прощення, Він забрав всі наші гріхи на себе, всю нашу вину забрав на себе і воскрес на третій день із мертвих. Хто приймає Ісуса Христа, тим прощаються гріхи. А хто не приймає Ісуса Христа, на тих залишаються гріхи. І ніякими добрими справами людина не може перед Богом заробити Царство Небесне. Ніякими фінансами, ніякими зв'язками людина не зможе перед Богом нічого поміняти в своєму житті. Тільки приймаючи Ісуса Христа, Сина Божого, людина може бути прощена і помилувана, тому що Син Божий приніс нам дар Божий, вічне життя і прощення гріхів. Люди, покайтеся, прийміть Сина Божого, і будуть прощені ваші гріхи, і відкриється для вас вільний вхід в Небесне Царство, і не буде ніякого препятствия війти в Небесне Царство. Бо сьогодні, коли людина помирає і її відправляють в Небесне Царство, але якщо подумати, яке життя було у цієї людини, що вона спільного мала з Богом, чи було її життя насправді християнським життям? Бо якщо людина грішила, якщо людина жила во вражді з Богом, То в яке небесне царство вона відправиться? Ніяке небесне царство не буде для такої людини. Але якщо людина при своєму земному житті покаялась в своїх гріхах, прийняла Ісуса Христа, якщо людина старалася жити згідно Слова Божого, чинити волю Божу в своєму житті, от тоді насправді Небесне Царство відкрите для таких людей. Тому не обманюйтесь, грішники Царства Божого не наслідують. Не вори, не п'яниці, не вбивці, не злоріки не наслідують Царство Божого.